Вітаю, друзі! Сьогодні 7 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Вранці я вам розповідав про те, що інсайдерська інформація агентства Reuters засвідчує про бажання Трампа закінчити війну в Україні за півтора місяця. І сьогодні Володимир Зеленський фактично підтвердив те, що Трамп встановив чіткі дедлайни, коли він хоче бачити угоду про припинення вогню. США запропонували, сказав він, завершити війну Росії проти України до початку літа. Тобто до кінця весни, так виходить. Тому те, що писали Reuters, і те, що повідомляли російські вчора телеграм-канали, я вам про це розповідав у вечірньому відео, знаходить підтвердження і в словах президента. США ж вперше, каже він, запропонували провести черговий раунд тристоронніх переговорів щодо врегулювання війни Росії проти України на своїй території. Ну і, звісно, це буде засвідчувати про те, що якісь угоди можуть бути озвучені вже безпосередньо в Майамі, і така зустріч може відбутися за тиждень, хоча тут поспішати поки що зарано. Крім того, Зеленський підтвердив, що під час переговорів в Абу-Дабі вирішити територіальне питання та питання Запорізької атомної електростанції не вдалося. Ну і окрім того, він заявив, що представники США в Абу-Дабі, саме американці, знову запропонували запровадити енергетичне перемир'я. Звісно, що видно, нам не домовилися. Отже, друзі, розпочнемо із заяви Зеленського про те, що США хочуть завершити війну до літа і просувають чіткий графік переговорів. Американці говорять, що хочуть усе зробити, каже він, до червня і будуть робити все, щоб війна закінчилася. Бо далі, каже, у Трампа вибори до Конгресу. Дійсно, так воно і є. Тобто зараз Зеленський підтверджує те, що я вам розповідав сьогодні у вранішньому відео. За словами президента, США пропонують сторонам завершити війну до початку літа. Вашингтон просуває чіткий графік етапів домовленостей, каже він. Інформації про можливий вихід США з процесу переговорів немає. Американська сторона пропонує підписувати ключові угоди включно з гарантіями безпеки приблизно в один часовий період. Але я думаю, що це спочатку буде угода про припинення вогню, потім вибори, референдум, про що говориться вже дуже багато, ну а потім уже конкретно і гарантії безпеки, яких поки що немає. Америка запропонувала вперше двом переговорним групам Україні та Росії зустрітися в США, сказав президент. Ймовірно, ця зустріч відбудеться за тиждень у Майамі. Україна вже підтвердила свою участь. Росіяни кажуть, що ні, ні, мовляв, цього не буде, але я думаю, що вони передумають. Обміни полоненими продовжаться, команди працюють над новими етапами. США підтверджують участь у можливому моніторингу припинення вогню у разі політичного рішення. Також Україна наполягає на позиції «стоїмо, де стоїмо» як базовій моделі для можливого припинення вогню. Спільного рішення щодо ЗАЕС наразі немає. Тобто це питання території і Запорізької атомної електростанції, видається, що нібито тут не буде рішення, але, друзі, воно буде.
Президент мусить робити такі заяви, наполягаючи на тому, що треба зупиняти вогонь по лінії фронту. Ну і зараз розглядають активно саме створення там демілітаризованої буферної зони, що буде означати формально розведення військ, але насправді там може бути дещо інша ситуація, ну а моніторингову місію готують. Найскладніші питання можуть винести на майбутню тристоронню зустріч лідерів, якщо сторони підготують необхідні умови, каже президент. І також він заявив, що представники США в Абу-Дабі знову запропонували запровадити енергетичне перемир'я. Отака загальна, друзі, картина, отакі загальні заяви президента, це якщо бути максимально коротким. Росія ж та Сполучені Штати Америки, сказав Зеленський, готуються до підписання угоди про економічне співробітництво. Обсяг такої угоди може сягати 12 трильйонів доларів. Ну, як на мене, чесно кажучи, цифра просто космічна, я не думаю, що вона хоч якимось чином відповідає реальності. Втім, це заява президента. Він озвучив цю інформацію під час спілкування з журналістами і каже, що у зв'язку з ймовірними ризиками в цій угоді українська делегація повідомила, що пункти, які будуть пов'язані з Україною, а саме які суперечать Конституції чи законам країни, або обговорюються без нашої участі, вони будуть обговорюватися з американцями як неможливі. Україна буде демонструвати, каже, свою реакцію щодо цього у разі таких ризиків. Він розповів, що розвідка показала йому цей так званий пакет Дмитрієва, який той показував у США, там обсяг 12 трильйонів, і начебто є це пакетом економічного співробітництва між Америкою та Росією. І медіа транслюють, каже, різні сигнали, зокрема, що у цих документах можуть бути також питання, пов'язані з Україною. Я вам більше нічого з цього приводу повідомити не можу, але, друзі, публічне оголошення саме цієї інформації – це свідчення того, що президент не пристає на цю ініціативу, співпрацю США та Росії. Звісно, це викличе обурення у Дональда Трампа, така заява. Яким воно буде, це обурення, будемо дивитися. Але, звісно, президент зараз намагається підвищити ставки і диктує вже ультиматуми фактично Дональду Трампу. Ну, слідкуємо за подальшим розгортанням подій. І тепер, друзі, трішки ще цікавої інформації щодо нападу на генерал-лейтенанта Алєксєєва, керівника переговорної групи Росії в Абу-Дабі. Він вчора був поранений. Кажуть, що він зараз прийшов уже до тями, про це повідомляють РосЗМІ. Підозрюваний, тут цікава деталь, який стріляв у Алєксєєва, затриманий. Після замаху він встиг, виявляється, втекти за кордон і не куди-небудь, а в Об'єднані Арабські Емірати. Зараз його разом з спільником везуть з Дубаю до Москви. Ну, якось так за одну добу, мені видається це просто щось таким неймовірним. Хоча, звісно, може все бути теоретично, але схоже на спектакль, який влаштували ФСБ для того, щоб розповідати, що це Україна винна в нападі на Алєксєєва, хоче зірвати переговори. Сибіга зробив відповідну заяву, міністр закордонних справ України каже, ми ніяким чином до цього не причетні. Ну, мені це все нагадує історію з українськими ракетами на резиденцію Путіна. Я вже про це, друзі, вам говорив і тут на каналі, і коментував це багатьом засобам масової інформації, і ця вся історія, як на мене, просто висмоктана із пальця. Я навіть не виключаю то, що ніхто в Алєксєєва взагалі не стріляв. Ну так, розіграли картинку, воно не спрацювало знову. Росія не демонструє дуже великого поспіху Щодо укладання угоди про припинення вогню, так само, як і Україна. Ну тепер про атаку по нашій території. Сили протиповітряної оборони знищили 24 ракети та 382 ворожих безпілотники. Загалом було випущено минулої ночі по території України 447 повітряних цілей, з них 250 шахедів. Зокрема, були випущені дві ракети «Циркон», 21 крилата ракета Х-101, 16 крилатих ракет «Калібр», 408 ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз», і безпілотників інших типів. Основні напрямки удару були Львівщина, Івано-Франківщина, Рівненщина і Вінниччина. Є влучання 13 ракет та 21 дрона на 19 локаціях, а також падіння збитих уламків на трьох локаціях. І сьогодні, друзі, після цієї атаки відбувся розбір польотів, який проводив Зеленський особисто. Він повідомив про те, що відбулася доволі жорстка розмова про роботу мобільних вогневих груп. Керівники областей, військово-повітряні сили та Міноборони мають забезпечити додатковий захист областей. Написав він. Я вам вранці розповідав про те, що Зеленський незадоволений роботою систем протиповітряної оборони, зокрема мобільних груп, які покликані збивати ці дрони. Поки що ніяких рішень не озвучував.